Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про вправи для психічного здоров'я, які ви можете робити разом із вашими дітьми. Час для хвилювання. Говоріть із дитиною про її тривоги, коли помічаєте, що щось її турбує. Під час такої розмови разом із дитиною ви можете намалювати ці тривоги чи записати їх. Друге. Планування приємних активностей. Разом із дитиною плануйте цікаві, приємні для неї активності. Це може бути як щось, що дитина може робити одразу ж, так і те, що ви разом можете втілити впродовж найближчих тижнів. Третє. Розмова про почуття. Чому б не виділити час щотижня, коли ваша дитина може поговорити з вами про свої думки і почуття? Четверте. Бути присутнім тут і тепер. Допомагайте дитині бути присутньою тут і тепер та жити сьогоднішнім днем. Вийдіть на прогулянку і подивіться, скільки різних речей ви можете сприйняти всіма органами чуття. П'яте. Хороші справи. Перед сном проведіть із дитиною деякий час, щоб визначити і записати три хороші речі, які він чи вона зробили за день для себе і для інших. Шосте. Турбота про себе. Допомагайте дитині піклуватися про своє самопочуття, готуйте разом їжу, займайтеся фізичними вправами і стежте за тим, щоб він чи вона висипалися. А якщо відчуваєте, що через війну дитині потрібна підтримка психолога, звертайтеся по допомогу. Дякую вам за увагу.